Т.Яковенко, "Тарасове слово". Вдивляючись в поетову судьбу, і з кожним роком глибше і пильніше, я думаю, а що б, якби він був всього лише художником, не більше, і малював церковні вітражі, якісь пейзажі і чужі портрети, і одружився, і небідно жив, і обминув би злигодні поета. Домалювався б і до нагород, бо хист мав величенний, але за ним стояв його народ, раби німі стояли за Шевченком. За них казав, за нас казав, казав за всі прийдешні покоління. Його свята апостольська сльоза пропалює чорнобильське каміння. Над темним світом сходив, як зоря, був, як зоря, приречений згоріти. Перечував тюрму і коса рав, і говорив, не міг не говорити. Якби мовчав художником, якби та малював, то мав би й нагороди, то був би, може, дзеркалом доби, а став душею рідного народу.